Вітаю! Постав вподобайку та підпишись. Тобі не важко, мені приємно. І буде у тебе все зашибісь. Та й у мене теж офігенно. У маринаді медовому хрюшка, на перший погляд, дурне поєднання. Смачно це так, не відтягнеш за вушка. Іще і іще шматок з'їсти бажання. Приготування максимально просте. Мед, часник та паприки трошки, соєвий соус, гірчиця проте і інших приправ на краєчку ложки. Порізали м'ясо на чималенькі шматочки, у маринаді перемішали. Покладіть в холодильник отутоочки, щоб шматочки відпочивали. Промаринуйте покраще м'яско. Година, дві, доба ідеально. Знаю, втриматись так нелегко, але зачекайте, буде нормально. У фольгу м'яско завертаємо та у духовку на годину кладемо. Через годину фольгу розгортаємо і ще хвилин 15 печемо. Нарешті воно вже запеклося. Як же прекрасно воно виглядає. Вітаю! Нам з тобою вдалося. А я тобі ще раз нагадаю. Постав вподобайку та підпишись. Тобі не важко, мені приємно. І буде у тебе все зашибісь. Та й у мене теж офігенно.